Вітаємо, шановні друзі. П'ятий тур мастер голкіпер, номер дванадцятий Михайло Чорний, номер сьомий Юрій Сорочич, номер сімнадцятий Павло Чорний, номер десятий Ігор Михаляк, номер двадцять один Ярослав Гук, чотирнадцятий номер. Склад суперника. GlobalLogic у помаранчевій формі. Польові гравці номер третій Віталій Зинич, номер вісімдесят восьмий Віктор Штиньович, номер... Цікаво те, що жодна з команд навіть у топ шість не перебуває, попри свої регалії, попри виступи нецензурної лексики, і загалом таких гарячих слів не бракувало. Ось цей от склад футзалістів, і Юрій Цибик не здобували серйозні нагороди у мастера ай ті-лізі. Якщо говорити конкретно про Юрія Цибика, удар по воротах, є забитий м'яч. Доволі такий він курйозний, насправді, відзначається голом Віталій Зинич у цій ситуації. Поміж... Сорочич просувається вперед, пробиває без опору. По суті, матч нещодавніх ще учасників першої ай ті-ліги, хоча Сомбра після свого дебюту постійно діють в обоймі Назара Яцишина, пробиває вже тепер своєї команди. Михайло Чорний. Михайло Чорний пробиває. Не часто можемо таке побачити, якщо говорити відверто і так фактично, то лише вдруге ми подібну ситуацію бачимо. Момент, який як же класно реалізує свою другу спробу у цьому протистоянні Віталій Зинич. У складі Qroduct і йому не гоже, напевно, подібним чином помилятися. Зараз атака. Моночков. Моночков на необхідну відстань Куена. У ролі Андрія Наконечного, якби це не парадоксально звучало, здобув право на підвищення у класі. Сомбра таку нагоду втратила. Зараз момент, який пробиває Аскольд не надто схвально висловлюється про їхні команди і про їхні шанси на перемогу у тому чи іншому. Турменджі Металу, чинному чемпіону Суперліги Львівщини з футзалом, найпрестижнішого футзального дивізіону нашого регіону. Удар по воротах.
Удар з острого кута від Мон... Любі друзі, другий тайм протистояння між командами GlobalLogic та Qroduct. Комплект екіпірування. Ух, момент, який, як же не забуває, можливо, не вдалося м'яч як слід притримати у власних володіннях. Зинич на дальню стійку передача. Було чорний номер десятий Ігор Михаляк, двадцять перший номер Ярослав Гук, чотирнадцятий Богдан Лісний, восьмий номер Ігор Моночко, адже команда поступалася по завершенні першої двадцяти хвилинки. Моночко, Моночко зміщується до центру, пробиваємо. Баран. Баран йде вперед, Батагов його зустрічає, проходить Баран, прострілює Баран, зараз удар по воротах. Чемпіонат собі до активу точно колектив Юрія Цибика занести не може. Зараз як захисник команди Супер. Богдан Лісний і Назарові Яцишину і своїм колишнім одноклубникам те, що не... В принципі, найголовніше, що потрібно, це здобич для Ніконенка. Сам свій м'яча кидає Ніконенко, передачу на Вдоварейза віддає, Вдоварейзе задом Донспора. І на пару із... Зараз момент, який забиває спокійно Сергій Вдоварейзе три нуль. Рахунок у зустрічі. Арсеній Батагов, брат Павла Батагова, виступає у складі турецького Трабзонспора і на сьогоднішній день не забуває, як слуся до берегів. Пробиває Сорочич, непогано. Простріл. Гук! Забиває Гук. Зараховано це взяття воріт. Не зафіксував м'яча Тарас.